3 серпня 2024 року громадська організація «Об'єднані надією» та кафедра культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка запросили полтавців на літературний вечір під назвою «Пливе мій човен». Захід познайомив із творчістю письменниці, членкині Полтавської спілки літераторів та Національної спілки письменників України Галиною Вовченко. Діалоги модерував завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko.
Митець не йде вперед у ногу з часом змін, він сам – це зміни й нові завіти над страхом сірості та вщент протрухлих стін. Бо на цім тлі завжди буйніші квіти.
Свої таланти уродженка Карлівщини, а нині полтавка Галина Вовченко розкриває у віршах, прозі та мистецтві фотографії. Її творчість друкувалася як у періодичних виданнях України, так і колективних збірках митців слова. Полтавський сміхограй, сміхограйчик, перехрестя, Калинове гроно, Вишнева повінь, Молюсь за тебе, Україно. Пані Галина – авторка 16 поетичних та гумористичних книг для дітей і дорослих, поміж яких «Я вернутись не могла», «Все має сенс», «Вина моя найбільша», аж до останнього причастя, «Добрий день», гумор та сатира та інші. На її вірші українськими композиторами написано біля 20 пісень.
Молодий музикант зі старинним роялем вів сердечну розмову під опікою люстр. І здавалось усім у затишному залі, що та мова п'янила навіть бронзовий бюст. Розтікалися звуки у повітрі й по крові, били крилами в груди призабуті чуття. Молодий піаніст грав з такою любов'ю, що, їй Богу, спинилось на годину життя.
У затишній вітальні літературно-меморіального музею Володимира Короленка, творчого партнера кафедри культурології Полтавського педагогічного університету, автори вели інтелектуально-мистецький діалог, що торкався питань творчості, становлення та зростання мисткині. Галина Вовченко розповідала про життєвий шлях, що привів її від роботи виховательки в дитячих садках, стрільця-пожежниці ВОХР, продавчині, секретарки судових засідань, помічниці голови суду, провідної бібліотекарки відділу соціокультурної діяльності Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського до знаної у регіоні мисткині слова, багаторазової лауреатки загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» та «Краща книга Полтавщини».
Ой ні, земляче, за аркани, ми вже давно його раби. З тієї самої доби, як душу біль уперше ранив, як застогнало в грудях серце, як мозок просто остовпів і як не стало вперше слів, за рятівні сховатись дверці.
Що гірше, світ нас і не ловить, не угріва своєї крові. Ти і про це, напевне, знав. Ми йдем самі в лабети світу, бо ж нам не може не боліти. Ой ні, земляче, упіймав.
Поети говорили про можливість поєднання літературної творчості й інших видів творчості та суспільної активності на прикладі понад 50 персональних фотовиставок Галини Вовченко у закладах культури і освіти Полтави, Одеси і Полтавської області та участі у заходах з мовного волонтерства серед внутрішньо переміщених осіб.
Намалюй безпощадливість бою чоловіка із туром за мить, і людини з самою собою, з диким звіром, що душу надвоє повсякчас норовить розщепить. Намалюй без олжі та оздоби, як зі смертю життя заграє, мов забуло сумління й жалобу, так немов не жахається гробу й сліпо вірить в безсмертя своє. Бо живу й не показую виду, що клекоче у серці на дні, непримітне нещирому світу. Намалюй, майстре, вічну кориду, дай приборкати звіра в мені.
Oleksandr Lukyanenko та Галина Вовченко обмінювалися думками щодо можливості написання творів про кохання без життєвого досвіду. Говорили про необхідність перезавантаження та енергетичної дозарядки творчої душі, а також ділилися мистецькими планами на майбутнє.
Впасти з неба того й розбитись, бо ж у парі літать не вдасться. Ну й навіщо ми знов зустрілись, де весняні пожовкли трави? Мене мало життя це било, тебе в хвилях топило мало. Я стою і дивлюся з болем у такі мені рідні очі. Це не ми, це уперта доля, розвести нас ніяк не хоче.
Окрім творчості Галини Вовченко та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з віршами та роздумами митців різних епох та країн. Роздуми лауреата Шевченківської премії Дмитра Лазуткіна ілюстрували погляди поетів на роль поезії. Ідеї сучасного автора, перекладача і дизайнера Лесика Панасюка допомагали розібратися у тлумаченні застосування віршованого слова в сучасному світі. Спогади американського письменника-фантаста Курта Воннегута показували прагнення митців працювати в різних сферах. А поезії індійської авторки Камали Дас свідчили про беззаперечний зв'язок творчості з інтимністю. Віршовані рядки косоварського поета Куштрума Такі у дещо іронічній формі підказали слухачам діалогів відповідь на питання про те, як відпочивають поети. А роздуми поетки Алі Гулієвої показали, як митці проживають кризу і приживаються до війни Росії з Україною.
Мов ще жива і мов би ні.
Вже й кров стекла, вже й серце стало. І що ж так боляче мені? Чому я бачу, чую крики? Ось ще й сльоза лицем біжить, в сюрреалізмі цьому диким комусь ще рвуся подзвонить. Я так іще не помирала. Чи то я так ще не жила, щоб світ мій просто обнуляли, щоб я це бачити могла. Я вперше на війні була.
У другій частині зустрічі полтавці, а також гості з Карлівки і Миргорода спілкувалися з учасниками діалогів і ділилися враженнями від творчості митців.
Класична така олдскульна поезія в дуже хорошому сенсі, яка вміє читачу пояснити все і покласти отак у рота, її зараз дуже мало. І я її, особисто я її дуже ціную.
Кожний рядок – це лозунг. Лозунг для когось, щоб подумати, для когось, щоб оцінити. Я іще раз, я не боюсь, що я тебе завжди хвалю, я скажу тобі велике-велике спасибі і низький уклін.
Сьогоднішній от діалог, він такий повітряний, він такий щирий, він такий класний. І дякуючи Сашкові, і дякуючи Галині Василівні, і тому, що кожен з нас відчув себе у центрі цієї безмірної, довгої ріки щастя.
Сьогодні дві рівноцінні, рівнозначні постаті, дві особистості. І от хочеться, я не знаю, більше пройшло, ніж година, хочеться слухати, слухати і слухати.
На зустрічі були присутні викладачі, студенти Полтавського педагогічного університету, видавці, освітяни й митці. Голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал звернув увагу полтавців на невтомність Галини Вовченко та нині національного пробудження і закликав активно долучатися до соціокультурних змін у регіоні, єднаючись навколо активних творчих особистостей, котрі прагнуть змінювати країну.
Ми повертаємо культуру рідної землі. Повертаємо те, за що борються наші захисники. Оскільки по державі також можна судити за її культурою. Якщо держава має багату культуру, значить вона цінна. Цінна для інших.